Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Щиро вас всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Костя, я з Бердичева, Житомирської області. В Америці я вже майже двадцять років. Намагаюся знімати вам про моє життя в Америці. Дякую вам за перегляд мого каналу. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Шановні колеги, колеги, водії і просто водії автомобілів, яких дуже цікавить, чому я їду в лівій смузі. Мені щось здається, що такі запитання ви мені задаєте від того, що це вас дратує, що вантажівка їде лів- в лівій смузі. Пояснюю, коли ти їдеш містом, всі, всі магазини, будівлі, е, повороти знаходяться з правої сторони. А якщо комусь треба звернути на ліву сторону, там є додаткова смуга, з якої вони повертають. Тому ліва полоса завжди рухається, а права полоса зупиняється, тому що людям треба повернути на вулицю, треба повернути в магазин, треба повернути в офіс. І права сторона завжди рухається медленно, і вона завжди зупиняється. І да, це законно. Тут немає заборони двигатись вантажівкам в лівій смузі. Є на, на якихось фрівеях, це швидкісні траси, є такі знаки, там, де чотири полоси, написано "Trucks only use two right lane". Тобто тракам тільки дві праві смуги. Якщо такого знака немає, ти можеш рухатися в будь-якій смузі, якій тобі хочеться. Мінімальна швидкість руху на фрівеї сорок п'ять майлів. Тобто, якщо в тебе є якась там поломка, чи ти старенький, чи просто якийсь від природи дурачок, ти можеш їхати по швидкісній трасі сорок п'ять сорок шість майлів на годину. Да, тобі будуть сигналити, да, тобі будуть показувати різні факели, але ти пересуваєшся легально.
Так що я їду легально, я їду за правилами. Нагадую вам, я професійний водій вже більше чотирнадцяти років. І у нас в країні можна рухатися в лівій смузі. Да, це легально. Можливо, це дратує якихось водіїв, але мені на них начхати. Так як і їм на мене. Вони дратуються, вони там потім мене обганяють, сигналять, показують мені факели і ще різні штуки. Мене це не бентежить. Якщо мені зручно і безпечно рухатись в лівій полосі, я буду рухатись в лівій смузі. Да. <laughs> Смузі. О, до речі, Смузі – це крута група, яка робить кавери на різні англомовні пісні. Чули таку? Мені подобається деякі. Так що не зліться на мене. Я все роблю за правилами. Я не порушую правила. А то ви такі уважні в мене. Завжди рухаєшся в лівій полосі. Ой, ти забув пристібнутися. Ремінь безпеки забув. Ой, забув вмімкнути фари. Забну, забув помити вікно, лобове скло або бокове скло. Я шуткую, люд. Я знаю, зараз такий час. Всі люблять всіх повчати, всі на всіх ображаються, зляться. Я такий самий. Я вас всіх поважаю. Дякую вам за те, що мене дивитесь. Да, згадав ще. Є ще такі штати, в яких фрівеї, тобто ці швидкісні траси, вони дуже-дуже в жахливому стані. Їх не ремонтують, тому що, тому що немає достатньо фінансування. Це стосується якихось штатів бідних, а, або де населення переважно не біле, будемо так мовити. І ось там всі вантажівки рухаються виключно в правій полосі. І вони з часом ці всі праві полоси порозбивали. І ще там е, буває такий клімат дуже спекотний, і цей асфальт плавиться, і ви розумієте, що така вага велика, і вони роблять ями або навіть роблять колії, в асфальті роблять колії з часом. І я не можу рухатися в правій, правій смузі, тому що трак завжди цибає, і від машин відлітають болтики. Ви не повірите, але деякі, деякі дрібні детальки з машинів відлітають, або машини просто цибають і можуть побитися. Ну, вони не так аж підсибують на пів метра, але, блін, коли маленька відстань від, від машини до, до фрейма, то вона може побитися, пошкоджити. Тому мені безпечніше їхати в тій полосі, яка краще зберіглася. А зазвичай це ліва полоса. Так, сподіваюсь, з цим питанням ми розібралися. Тепер питання щодо е, електротраків. Там мені вже рази два чи три питали, яка, яка твоя думка на рахунок електротраків. Я вам скажу, що я думаю над цей, з цього приводу. Моя думка така. Років десять це мінімально, ще нічого такого не буде. Да, зараз все дуже е, е, різко зростає, рухається, що ми навіть не встигаємо за цим всім спостерігати, воно все так міняється блискавично. Але електротраків років десять ще не буде. Чому я так думаю? Тому що немає для них інфраструктури, не будують для них ніяких спеціальних там зарядних станцій. Це має бути якась, якийсь новий truck stop, де лише мають зупинятися ці електротраки і там заправлятися, ну, тупо чарджитися, стояти на зарядці. Таких немає. Навіть більше того, я вам скажу, більше того, навіть немає truck stop ів, які можуть вмістити у всі траки, які зараз існують. Просто подивіться, або, ну да, де ви, хто вам покаже це. Просто тракісти ночують на обочі, на узбіччі. Тракісти стоять на узбіччі і там е, ночують, тому що немає місця на truck stop ах. На truck stop ах, на rest area ях немає місця просто. Зараз стільки цих траків і truck driver ів, що, ну, якщо хочеш переночувати, тобі треба шукати місце десь вже в третій, четвертій годині дня. Все, далі ти не можеш їхати, якщо ти хочеш е, зупинитися на ніч десь, тобі вже треба зупинятись в третій, четвертій годині дня, вставати на ночівлю. Отака ситуація з простими траками. А електротраки Ближайші, е, ну, ближайших десять років. Ну просто я не бачу цього, як це має бути. Існують електротраки, я сам бачив в портах, я коли відвозив там машину якусь в порт чи забирав з порта, там є електротраки, які е, пересувають трейлери з місця на місце, там перевозять просто. І такі траки вже є там в великих компаніях, якихось там Coca-Cola чи Pepsi-Cola. Е, не буду брехати, бо не знаю, в якійсь з цих двох, чи в Coca, чи в Pepsi. В якихось, в якійсь з цих двох є траки, які працюють на території цього заводу. А такого, щоб по трасі там ганяли, от по фрівеях, такого немає. Якісь є тест-драйви роблять для таких Тесла траків. Я десь бачив там в новинах чи ще в якихось там відосах, де вони там їдуть по фрівею. Але це лише тест-драйв. Я не бачу перспективи, по-перше, бо для них треба будувати все. Тобто, як я і сказав, якісь ці зарядні станції. По-друге, такі важкі транспортні засоби, я не думаю, що вони зможуть якось швидко реагувати на цю. Тут же змінюється ситуація кожну секунду на фрівеях. Навіть люди не завжди реагують, а тупо машина, електронна машина, щоб вона могла так швидко відреагувати. І ще один нюанс. Тобто, щоб, щоб такий трак міг проїхати якусь відстань хорошу, уявіть, це вантажівка, вона сама по собі буде важити ого-го скільки тонн. Тому що там має бути повністю все дніще, вся рама, це має бути суцільна батарейка. Або їх там має бути, там, не знаю скільки, сотні цих батарейок, щоб вона її рухала. Вона буде сама по собі важити декілька десятків тонн. І ще має взяти якийсь вантаж. Тобто трак, який важить, наприклад, сам по собі двадцять тонн і зможе взяти тільки десять тонн вантажу, чи там менше, ще я не знаю скільки. Тому що тут, ви, ви ж чули про ці весові станції в кожному штаті. Так що, не знаю, я про це. Так як ми, то що типа Електронні вантажівки, електровантажівки заберуть нас роботу, я в це не вірю. Особливо в нас, в кархолерщиків. Я в це не вірю. Ні через десять років, ні через двадцять. Можливо, через п'ятдесят, але тоді мені вже буде байдуже. Ну, сподіваюсь, я відповів на це запитання. Так, як міг, вибачте. Я зараз не можу зосередитися, типа, на цій думці і е, якось обґрунтувати свою думку. Сподіваюсь, вас влаштовує ця відповідь. Дякую вам за те, що мене подивилися. До нових зустрічей.